Всім привіт, друзі! Я буду грати у Escape Evil Grandma. Я буду чекати від оцієї бабусі. Нажимаємо Play. Нажимаємо Normal і ми починаємо. Так, от бабуся спить, а ну що, а десь телевізор, він не працює, окей. Так, мені треба вентиляцію, добре. І підписуйтесь на канал і ставте ви вподобайки, що ви любите Україну. І, до речі, і напишіть в коментарях, чи ви хочете в школу. Ну, напишіть так або ні. Ви кажете, ну я так хочу школу. А ви можете написати так або ні. Бо я так хочу. Ну я так собі хочу, тому буде п'ятий клас. Так, це паркур ми проходимо. Як воно так держить? Боже, внизу шипи. О, до речі, друзі, мене цей паркур нагадує, як я грав в... У мене є на каналі відео, воно вийшло 3 тижні тому. Як це Escape Baby я грав. Там де втікати від малюка. Це моє було відео на каналі. Третє відео було. То ви подивіться його. Так, бабуся спить. А нам потрібно за мною бігти? Так, я так і думав. Я так і думав. А чого вона? Гляньте, вона мене доганяє. <laughs> Бабуся швидше за мене. Вона буде йти геть? Капець. Ну що? А. Сова, біжи, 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 біжи. Все, ти не доженеш мене. Усе. Я прям голова червона і з вуха йде дим. І що, і ти будеш так 100 років стоять, поки не помреш, чи що? А якщо зараз я отако стану? Я втік, бабуся. Так, і піднімаємось. І, до речі, я наступне відео зніму, ну, я зараз граю Escape Evil Grandma, а я буду грати Escape Grandpa. Ой, я лазер не побачив. Так, тако проходимо собі. Так, і що в нас далі? Так, так, так. Ой, я майже не програв. І все, є. Відкриваємо двері. А тут. Угу, так. Це як ніби міні-вулкани. А, я не застрибнув. А ще раз. Опа. І опа. Є. Є. Все, далі проходимо. Відкриваємо. Так. І зараз по вентиляції. Так як всіх в паркурах. Нитки просто. Тепер нам треба йти туди. О, гляньте, яка нитка. <laughs> Гляньте, яка куля.
А, капець, я встиг. Ідемо сюди. І підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, що любите Україну. Мені просто буде дуже цікаво, скільки моїх глядачів люблять Україну. Так. Стрибаємо. Дивіться, мене зараз, ну, я зараз знімаю, але в мене зараз 0 лайків. І мене зараз підписників 54. То мені цікаво, скільки буде більше і лайків. Тільки глядачі мої люблять Україну. Все, погнали. Воу! Перегони, серйозно. А бабуся не додумала, що вона зловить першу. Опа, супер швидкість. Проходимо, давай. Все, бабуся швидше за мене їде. Зараз я отако обжену. Є. Ще раз їдемо. Так, тихо, тихо. Тепер у нас є сходи. Давай, бабуся, доганяй, доганяй, доганяй. На взагалі колеса з печива. Що зараз я гляну? Віті, і колеса ніби з печива. Так. Проходимо далі. Знов шипи. <laughs> Печиво сипеться. Тепер його треба мені міняти, а я можу просто збоку проїхати все. Ого, я швидше за печиво кочусь! Нічого собі. Нічого капець. Бачили, друзі, як я швидко кочусь? Так. Далі. Приколки. Ага, да. Ну там є печиво, але зараз я програю. Ідемо сюди. О, вентиляція. Стоп, а це що біле? Опа, опа, капець, може не програв. Є. А, і ще це тут. Шипи. Все. Зараз ось знову якісь шипи. Боже, що ви так багато шипів це зробила? Так, застрибуємо. Ідемо далі. Look up. А, треба дивитися вгору. Дивитися і вгору. Що це? А, треба отако. Потім отако. Ага, вода довго мене не витримає. Треба на оце ставити, на камінь. О, тепер лабіринт. Моє найулюбленіше. Бабуся, як ти сюди? Ладно.
Ти можеш мене доганять? Я все одно швидше за тебе, бабусь. Слова, треба збирати воно міфані не треба. О! Давай тікай! Тікай! О, печиво мені. <laughs> Ані дала мені гаряче печиво. Ну, гаряче чому? Бо тому що дим ішов з печива. Давай швидко, швидко, швидко. Що, вона біжить? Я її перегнав. Вона відстає поки що. О, рычаг! Є. Що, а ти можеш їхати геть сюди? Де ти? Бабусь, де? Бабусь. Ладно, ідем. Знову вона злиться. Вау, який гарний фонтан. В реальному житті я так само би хотів йти під фонтаном отако. І напишіть в коментарях, що так само хотів до такої йти. Так, стрибаємо. Є. Стоп, а як я дострибну? Я дострибну? А, да. О, печиво. Ні, це пастка? Чи, а нічого мені печиво. Так, давай ти. А, це автомат. Що тепер? Воу, воу, воу! <laughs> Я стріляю з щелепами. Ой, стоп, що це? На, на, на. Опа. А, з цього боку будуть. Думаю, що лише з того. А тепер з цього боку, воно так по черзі. О, я вже так встигла. На. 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 Але наш патрон скінчаться. Зараз буду чекати, коли у мене патрон скінчаться, чи що? О, все? А, коли патрон скінчилися, то ран завершений. Прикольно. Мені це подобається. Так, знову та сама машина. Так, бабуся не буде їхати. Її тут нема. Вау. Приїдеть на річці.
Прикольно, гляньте, як тут гарно краєвид. Друзі, гляньте. Все, це вже кінець. Ну, паркур трохи був маленький, друзі, але зіграв класно. Давай. Угу. А ось і недовольна, що я прийшов. Ось і недовольна, що я танцюю. Зараз я вам ще, друзі, гляну, що тут у нас. А, це саме, як і що я проходив паркур там, де малюк, пам'ятаєте? Ну, на моєму каналі. Щоб я високо стрибав, що я бігав швидко, так, щоб я не випав. Угу. А зараз я. Ой. Так, а що треба? А, ладно. Ну, і те, щоб такого летіть і йти. Ну, і я дуже класно махаю. Гляньте, друзі. Ну, це мій. Ну, я майже скін змінюю, друзі. Оце що зараз у мене заставка на каналі, то я буду теж в цьому скіні. Просто я трохи міняю скіни. Гляньте. <laughs> Я за себе стрибаю. О, я хочу себе тако йти в голову піти. Вау. Ой. Це що? А, це те, що ти пройшов там нормал секунд. Добре, друзі, я буду завершувати відео і ставити ви вподобайки, і підписуйтесь на канал, і напишіть в коментарях, що ви хочете в школу. Ну, напишіть так або ні. Добре, друзі, я буду завершити відео. Усім пока.